Ну, дивіться, у нас в країні з'явився новий такий правовий винахід. Президент публічно заявив, якщо Петро Порошенко поверне гроші, санкції з нього знімуться. Але мова йде не про державні кошти, мова йде про приватні кошти або там гроші благодійного фонду, або якихось інших структур. Тобто це приватна власність. Санкції стали інструментом тиску, щоб змусити людину розпорядитися своїм майном певним чином. Також, якщо згадаєте, було сказано, що у влади є докази, які будуть оприлюднені ось-ось-ось дуже скоро. Минуло декілька місяців, жодних доказів не було представлено. Більше того, учасники процесу досі не подали ніяких юридичних підстав для запровадження санкцій. Тобто влада називає санкції превентивними, але це суперечить принципам правової держави. Санкції, які застосовані без рішення суду, без доказів, не є правовим інструментом, це саме політичне рішення. І оце опитування КМІС, що було оприлюднене пару днів тому, також говорить про те, що більшість українців вважають ці санкції політично вмотивованими. То хіба ж це правосуддя? Це просто політичний тиск з використанням усіх державних механізмів. Ну, до того ж всі розуміють, що це тиск незаконним. А як владі виходити ось з цієї ситуації з гарним обличчям уже це буде робити дуже важко. І чим далі, тим все важче і важче. Тобто зараз уже треба почати припинити оце політичне переслідування, відміняти оцей незаконний указ. Можливо, доведеться звільнити або оголосити догану якимось особам, які дотичні до запровадження цих санкцій. Але з кожним днем оці санкції працюють проти влади. З кожним днем ситуація погіршується і вона ще більше заходить у глухий кут.